Я сижу на бордюрці, п'ю каву, їжджу на вельчику. І знаєте, що мені вспоминається? Е, Нововоронцовка від е, Скадовська двісті кілометрів, да, від наших морей, від Чорного, від Азовського. І завжди літом, знаєте, ми отак сідали в пе- о п'ятій ранку. І вже о восьмій ми бігали по Скадовську, там, чи по Лазурному, чи, я не знаю, по Железки, і шукали, понімаєте, оці будиночки, до якоїсь бабушки заселитися. Не було раніше букінгів, понімаєте? Раніше все так. Приїхали, альо, баба Зіна, добрий день, постукали в калітку. Да, дітки, заходьте, все, покидали сумки і летимо, понімаєте, купатися. І заїжджали на заправки так же само, брали каву, понімаєте? Хто за рулем, той каву, хто збоку, той уже е, півасик, уже, понімаєте, вже відпустки починалися. А естественно ж було в цьому, в машині бички, таранька, кавуни, е, були д- дині. Ну, все, що в нас було на Херсонщині, понімаєте? Ми ж всі рибні і е, к- кавунові. Е, Такі були незабутні емоції, щось мене сьогодні так, знаєте, вспомнилось, оце якось заправка, асоціація така, знаєте, завжди з якоюсь поїздкою. Ну да, сьогодні їжджу на велику, в мене своя поїздка. Тому дуже хотілося б, щоб вернулися ці м, часи назад, але ми розуміємо прекрасно, чи вернуться вони, чи застанемо ми це. Але віримо в світле, світле майбутнє, робимо свої справи добрі, тільки добрі, злі, злих не робимо. І все в нас